Наш заклад є форпостом знань у прифронтовому регіоні, але ми гостро відчуваємо проблему відтоку молоді. Ми прагнемо змінити цю тенденцію, створити проект, який об'єднає молодих людей, дасть їм можливість реалізувати свої ідеї, здобути досвід, долучатися до відбудови рідного міста. Ми хочемо, щоб молодь залишилася вдома не через відсутність вибору, а через віру в майбутнє свого міста. Головна мета – це створення на базі нашого закладу сучасного тепличного господарства, який повністю керують студенти. Ми плануємо вирощувати свіжу зелень, розсаду та квіти, забезпечуючи місцевих жителів та бізнес якісною місцевою продукцією. Комерційний прибуток буде реінвестовано в розвиток освітніх програм та додаткове озеленіння міських просторів. Це наш внесок у безпеку та красу нашого міста. Ми прагнемо до максимальної екологічності. Наш план включає використання органічних методів вирощування, впровадження системи збору та використання дощової води та розгляд можливості інтеграції сонячної енергії для опалення, освітлення теплиць. Наш проект слугуватиме прикладом зеленого бізнесу для всього регіону. Проект «Eco-Grow» – це можливість для молоді зробити цифровий детокс і відкрити для себе новий вид відпочинку. Більше природи, менше екранів, більше спілкування, менше віртуальності, більше дій, менше скролу. Ми хочемо показати, що розвиток може бути природним, а дозвілля корисним і живим. «Eco-Grow» – це про зростання людей, ідей і нашого міста. Ми віримо, що майбутнє починається тоді, коли молодь бере участь у його створенні з любов'ю до природи, громади й себе. Ми глибоко віримо, що наш проект має потенціал стати взірцем студентського соціального підприємства. Ми просимо про можливість.